І привіт! Як ви знаєте, майже рік назад я випустив своє перше відео, скоро вже буде Пасха. Я покращив цю анімацію. І всім гарного перегляду. Я не знаю, яке це моє відео, але надіюсь, воно вам сподобається.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, огурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики. Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чо- чо- чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Все, що є домашнє.
Всім дякую за перегляд і всім пока!